Чи знаєте ви, що всі карти, якими ви користуєтеся, вас обманюють?
What?
Так, все ви правильно зрозуміли. І в світі не існує жодної карти, яка б достовірно передавала нам розміри країн чи материків. Чому так? Давайте розбиратися. Справа в тому, що більшість сучасних карт створені за допомогою проекції Меркатора, а сама проекція була створена ще в 16 столітті Герардом Меркатором і чудово підходила для навігації. Дуже сильно спотворює розміри територій. Наприклад, Гренландія на таких картах виглядає як Австралія за розмірами, або навіть більше. А насправді Австралія втричі більше за Гренландію. Це відбувається через те, що складно перенести об'ємне зображення з глобусу на плоску карту. А ще є теорія, що це вигідно для країн Європи та Сполучених Штатів Америки, адже вони на таких картах здаються більшими, ніж є насправді. А як вважаєте ви, це випадковість чи навмисне спотворення? І за допомогою сучасних технологій можна було придумати вже прикольні круті карти без цих спотворень і класно ними користуватися? Пишіть в коментарі.